Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, котру я з радістю вам розповім. Я познайомилася з чудовим хлопцем. Він відповідав всім моїм вимогам. Я закохалася в нього по самі вуха. І справа дійшла навіть до весілля. Однак ми скасували все в останній момент. Мій хлопець одразу здався знайомим моїй мамі, і вона була впевнена, що знає батька мого кавалера. Я колись бачила чоловіка, схожого на твого хлопця. Може, він син якогось мого однокласника чи одногрупника, думала вголос мама. Вони довго не могли знайти розгадку, і я таки вирішила допомогти своїй мамі. Спитала у свого хлопця, чи не було в його батька часом однокласниці, а може одногрупниці з прізвищем Пчілка. Хлопець пообіцяв поцікавитися в тата його минулим життям. Час ішов. Наше весілля наближалося, і ми будували своє майбутнє. У нас було чимало планів, ми бачили один одному свої ідеали. Навіть зовні були схожими, що вже казати за внутрішні якості. Прямо перед весіллям наші плани зруйнувалися. Ми нарешті таки організували знайомство наших батьків. Ось такі ми непослідовні, не могли зробити цього швидше. Мама сказала, у вас все як не в нормальних людей. Моя мама приїхала до кафе першою. Наступними були ми. А в самому кінці приїхали майбутні свекор та свекруха. Я одразу побачила схожість між моїм хлопцем та своїм майбутнім свекром. Як тільки мама побачила рідню, вона ахнула від подиву. Її обличчя почервоніло від злості. Вона схопила склянку і кинула нею свекра. Він вміло ухилився від маминої атаки. Мамо, що сталося? Цей негідник – твій батько. І я остовпіла. Цей чоловік – мій свекор. По якійсь чудовій іронії долі він тепер мій батько. Це виходило, що мій кавалер і я брат і сестра? І мені стало зле. Я, як в фільмах, втратила свідомість. Мама кинулася мене ловити, і вона відвезла мене в лікарню. Там я пролежала 2 години. Після лікарні мама забрала мене додому, і я все ще була під враженням. Наскільки я знала, мій батько покинув нас, коли мама мною завагітніла. Батько не був готовий виховувати дитину, хоча мама думає, йому просто не було цікаво створювати з нею сім'ю. І я підтримую її теорію, чомусь же батько залишився з моїм братом, виховував його, забезпечував, а про мене навіть не згадував. Весілля ми таки скасували. Я різко обірвала всі зв'язки з моїм братом, ну, чи кавалером. Мені було бридко з ним спілкуватися, навіть родинних стосунків між нами не може бути. Мій кавалер, брат, спробував декілька разів подзвонити мені, але я не брала слухавки. В цій історії стоїть жирна крапка.
Ну, ось така, я б сказала, незвична історія. А ви в коментарях пишіть свої думки. Чи можна було б все ж таки їм просто підтримувати в такому випадку родинні стосунки? Чи дівчина добре зробила, що обірвала з ними всі зв'язки?